Привіт! Ви на каналі Амадор Лаб.
А ми, відповідно,
Амадор є. І сьогодні 11 стаття Конституції. 11. 11. О, отак. Звучить наступним чином. Держава сприяє розвиткові та консолідації української нації, її історичної свідомості, традицій та культури, а також розвиток етнічної, культурної, мовної та релігійної самобутності національних меншин та корінних народів України. Розбираємо. По суті, це дуже проста стаття, яка
Даже я запам'ятати можу.
стверджує, що держава підтримує розвиток української нації. Як ти це розумієш?
Якщо наш дім – це держава, я тоді можу з легкістю вивчати українську, знати своїх предків та родичів і свою історію.
Наприклад. Абсолютно точно. І держава це буде підтримувати всіми силами. Єй, ми тебе підтримуємо. Вчи українську
Мені не больно, а мені не больно.
Вчи українську і знай своїх родичів. Отже, твоя черга.
Підписуйтесь на канал, жмякайте на цю красну кнопку, і щоб вона у вас була сіра, не червона.
А? Яка ілюстрація?
Понятно? Не червона, не червона, знаєте це, не червона.
Отак. Лишайте коментарі, ставте сердечки в інстаграмі.
Багато сердечок.
До нових зустрічей. Пока!
Пока!